Добрий день, малята! Пропоную вам віршики про святого Миколая прочитати. Я прочитаю, а ви послухайте. Миколаю, Миколаю, щиро я тебе благаю, подаруй нам мирні дні, щоб щасливі були всі. Принеси нам перемогу, якщо маєш таку змогу. Хочем жити ми щасливо, тож здійсни для нас це диво. Він тихенько зазирне до хати, будуть янголи над ним літати, приголубить сонних малюків, подарує їм казкових снів, покладе у чобіток дарунки, забере з собою лиш малюнки, що для нього дітки готували, теплоту, добро у них вкладали. Миколай всім побажає щастя, щоб минули біди всі напасті, було мирним небо, спокій у душі, щоб раділи люди і не були сумні. На небі зірочки сріблясті мерехтять, вогні ялинки палко так горять, мороз малює візерунки на вікні, лишаючи на згадку їх тобі й мені. Прямує Миколай до кожного маляти, тож швидше вже лягай у ліжко спати, чекай на подаруночки від нього, до тебе сніг не замете дороги, він кожному знайде слівце ласкаве, щоб успіх був і всі вдавались справи. Наш Миколай – це справжній чарівник. Вітер подув, а він вже й зник. Хоч доросла я, та знаю, що є свято Миколая. Я листа йому пишу, миру для усіх прошу, хай бажання це здійснить, щоб у щасті людям жить. Хоч доросла я, та знаю, що є свято Миколая. Він усіх оберігає, серце теплом зігріває, хай же спокій, доброта до усіх в дім поспіша. Зірочки яскраво сяють і сніжиночки кружляють. Грає барвами ялинка, ніч присіла на перинку, чудотворець Миколай завітав до нас у край, діткам радість він приніс, ти навколо подивись. Виблискує сніжок лопатий, а Миколай іде до хати. Він цілий рік на це чекав, дарунки діткам готував. Їм покладе під подушки чи в їхні гарні чобітки здоров'я, радості і сміху, щоб виросли усім на втіху. У ніч таємну і казкову, коли на небі повно зірочок, до нас у гості завітає той, хто так любить діточок. Він принесе усім дарунки і покладе під подушки, щоб зранку сміх лунав усюди і були щасливі малюки.
Від хатини до хатини ходить тихо Миколай. Дітям він кладе дарунки. Ти був чемним, тож чекай. Зранку посмішки щасливі звеселятимуть наш край. Розіллється в серці радість, наче справжній водограй. Сніг доріжку постелив, землю ковдрою укрив. Миколай іде до нас, вже дивам нарешті час. Вір, що мрії всі здійсняться, поки сни солодкі сняться. Подаруночки приймай, добро в серце ти пускай. Миколай крокує світом, він дарує радість дітям, тож лягай швиденько спати, щоб святий прийшов до хати. Шле він всім свої вітання та найкращі побажання, щоб усі були щасливі, щоб жили в любові й мирі.